Дорогоцінні метали – це хороше капіталовкладення, якщо ви оперуєте великими сумами грошей і готові чекати тривалий час. Утім, найперше, ви маєте визначитись, де будете їх зберігати, оскільки золото – це захист ваших грошей і лише потім заробіток. Найрозповсюдженіший варіант – відкриття золотого депозиту в банку. І тут є кілька особливостей, які вкладник зобов'язаний знати. Найперше.
Вклади в золоті не страхуються фондом гарантування. Тому, якщо ви бажаєте здійснити серйозні інвестиції, то більш вигідно буде купити злиток та зберігати його вдома в сейфі або у банківській комірці.
По-друге, краще купувати зливки завважки по п'ятдесят та сто грамів, тоді ви менше переплатите за матеріал. До того ж, така вага особливо затребувана на ринку. По-третє, варто поцікавитись у фінустанови про тип зливка, оскільки від цього залежить його ціна. Найдорожчий – штампований, найдешевший – порошковий. Крім того, валютний та золотий депозит – це зовсім різні речі.
Якщо на вкладі там, в гривні, в валюті ви заробляєте на відсотках, то при інвестуванні в золото ви, ви виграєте на зростання його ціни, тому що дохідність по вкладам в золоті є невеликою та складає три-п'ять відсотків річних всього-навсього.
По-четверте, вкладати у золото варто не менше, ніж на три роки. Це дозволить покрити всі витрати, які ви зазнаєте, відкриваючи золотий депозит, а у перспективі отримати дивіденди.
Покупая золото, вы, во-первых, сразу переплачиваете. Почему? Потому что вы покупаете его налично, да, вы заплатили за все издержки, связанные с его доставкой к вам лично в руки. Вот. И второе, со сроками. То есть вам необходимо будет, чтобы хотя бы отработать, да, отыграть ту переплату или ту маржу двадцать-двадцать пять процентов, вам необходимо будет ждать, пока эта цена на золото вырастет. Да? Соответственно, подтянется цена покупки.
Якщо ж плануєте вкладати гроші не більше, ніж на рік, оберіть валюту. Найкраще гривні. Це найоптимальніший варіант для короткострокових вкладів, а ваш депозит буде застрахований.